Усі ми різні, і особливо явно цей факт проявляється у студентські роки. Тим не менш, у кожній аудиторії можна зустріти сором'язливого та тусовщицю, ботаніка та типового ловеласа. У цьому відео ми зібрали для вас п'ятнадцять основних типів студентів, які є у будь-якому ЗВО. Закохані парочки на першій парті – постійна проблема старанних студентів. Мені ж нічого не видно. Ну все, з мене вистачить. Вони мені заважають. Як не соромно. Так уже краще. Музика. Мабуть, почулося. Ах, ось воно що. Дівчино, вас нічого не бентежить? Так, що тут у нас? ей сі ді сі? Якщо ви любитель послухати музику на задній парті, краще простежте за тим, щоб ваші з викладачем смаки збігалися. Таємний постачальник відповідей на тести на вагу золота у будь-якому університеті. Ми беремо цей. Плати. Ой, вітаємо! А ми тут до тесту готуємось. Ура! Тихіше! І йдіть уже. Голодні студенти – це аксіома, яка ніколи не втрачає своєї актуальності. Ммм, як смачно! Це ж їжа богів.
Пригощайся. Вау, дякую. До речі, крутий лайфхак. Добрий ранок. Чудово, перша парта вільна. Ботанік вискочка завжди знає ціну собі та своїм знанням. Гей, ну допоможи хоч трішки. Так, з такою поведінкою справді дивно, чого його недолюблюють одногрупники. Гей ти, тримай. А ти геть. Клади сюди. Вільний. Світська красуня розбила серце не одному хорошому хлопцеві в університеті. Проте рано чи пізно її дії не залишаться безкарними. Така жирна двійка розіб'є серце будь-якому студенту. Хах, так тобі й треба. Бунтарка, що любить стріт-арт на факультеті мистецтв, знає, що таке справжній шедевр. А всі ці ваші Пікассо, Моне, Далі, та хіба вони розбиралися у справжньому мистецтві? Масляні фарби, акварель, балончик – усе, що потрібно реально крутому художнику. Усім привіт! Я уже в універі. Скажіть хай моїм підписникам.
Що це таке? Ви навіщо сюди прийшли? Популярний блогер навряд чи йде до інституту заради знань. А ось заради контенту зовсім інша справа. Ви тільки подивіться, який у мене пенал. Ну ж бо зараз же припиніть і візьміться за розум. Так, начебто скрізь порядок. Стіл чистий. Здається, вміння надихнути кого завгодно у черлідерів у крові. Навіть найсумлінніші студенти, та що там, навіть викладачі не можуть стояти перед їхніми чарами. Отже, Італія – середземноморська держава в Південній Європі. Так, це ще що таке? Давайте сюди свій смартфон. З довгою береговою лінією, та ви знущаєтесь! Геймери ні хвилини не можуть прожити без улюбленої гри. Як вони виживають на парах суворих викладачів? Загадка. Ну чому я завжди викликаю підвищений інтерес у своїх однолітків? Напевно, вони мені просто заздрять. Досить мене ображати. Не поспішайте засмучуватись. Любителі аніме не такі вже й беззахисні, якими здаються на перший погляд. Йоу, бро, привіт! Давай зачитай мені реп. На пари приїхали, мало з глузду не з'їхали. І тести писали, трохи списали. Круті ми все ж, і репчик мій теж. Ти крутий. Або студент-репер завжди знає, з ким він на одній хвилі.
Студент, що постійно запізнюється, класичний випадок у будь-якій аудиторії. Що там, яблуко? От халепа! Залишилося десять хвилин. Нічого, я встигну. Ой, кого я бачу? Це все, що ви встигли намалювати. І на що це схоже? І все-таки трішки прикро. Ох, як спати хочеться. Яка цікава лекція. Ей, прокинься. Ой, що я? Де я? Студенту Соньку не завжди потрібні неймовірні успіхи в навчанні. Найчастіше заповітна мрія таких людей – це просто гарненько виспатися. До новеньких завжди ставляться з насторогою, перевіряють на міцність і дивляться, чи можна їм довіряти. Привіт, пригощайся! Здається, вона прийшла підготовленою. Усі знають, що шлях до серця будь-якого студента лежить через його шлунок. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і щоб не пропускати наші кумедні відео, натискай на дзвіночок. До зустрічі!